Всім привіт! А я вже відпочила і встигла засумувати за нашими випусками технологічних новин. Тож сьогоднішній випуск я готувала з особливою увагою. І сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення для iPhone, що відомо про нові версії iOS, сонячна станція на балконі, а чому б і ні, батареї від EcoFlow. Першому чіпуванню людини бути, Ілон Маск підтвердив. Інсайт про складний смартфон OnePlus V Fold, LCD-екрани. Вже все? Чи у них ще є шанси на життя? Пивна парасолька! Це просто мрія для тих, хто у відпустці. Ох уж і цей Apple! Лиш користувачі айфонів звикли до нового оновлення iOS 16.5, так ловіть нове оновлення iOS 16.5.1. У цій версії оновлення розробники особливу увагу приділили системі безпеки, в яку внесли деякі виправлення. А також розібралися із помилкою, через яку пристрій не заряджався через адаптер Lightning USB 3 для камери. Та це ще не все, бо окрім нового оновлення iOS 16.5.1, компанія випустила для тестування розробниками нову версію iOS 17 Beta 2. Ну що про неї сказати? Головне полягає у дрібницях, адже оновлення отримало багато дрібних, але дуже корисних змін. Серед основних це додали в програмне забезпечення оновлений розділ Software Update. З'явилися підказки для застосунків, нові розміри віджитів Apple Music, функції Check-in для повідомлень і можливість вимикати повідомлення в режимі Standby. Тільки й встигай слідкувати, щоб не прогавити нове оновлення iOS. А ви вже собі завантажили? Якщо ні, мерщій встановлюйте на свої айфончики і пишіть коментарі, як вам такі оновлення. Як добре влітку. Сонечко так тепло гріє, пече. Та чого ж дарма? Адже можна встановити сонячну панель від EcoFlow прямісінько в себе на балкончику та отримувати електроенергію для використання у побуті та живлення техніки. Ну що, чули про таке? Це PowerStream – перша у світі балконна сонячна система потужністю до 800 Вт та з портативною батареєю, яка кріпиться до вертикальної поверхні, зокрема і до бортику балкона. Плаский кабель підключається до інвертора, з'єднаного через розумну розетку зі звичайною розеткою. Надлишки енергії можна збирати до батареї EcoFlow, але система працює і без неї. В Європі такий базовий варіант буде коштувати 369 євро.
Та в залежності від комплектації ціни, звичайно, будуть відрізнятися. Та я б теж від такої не відмовилась, особливо після останнього здорожчання цін на електроенергію в Україні. Щось давненько в наших випусках не було новин про Ілона Маска. А розповісти, як завжди, є про що. Адже він офіційно підтвердив, що цього року відбудеться історична подія – чіпування людини. Мозковий чіп його стартапа Neuralink вживлять пацієнту з паралічем нижніх кінцівок. І все це відбуватиметься під час веб-трансляції, яка відстежується Reuters. Минулого місяця в Neuralink заявили, що вже отримали дозвіл від управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів США FDA на своє перше клінічне випробування на людях, що є важливим етапом для стартапу. А щодо інших деталей, наприклад, скільки триватиме операція і скількох пацієнтів планують чіпувати, поки що, звичайно, невідомо. А як ви відноситесь до таких випробувань? В мережі з'явилися рендери і характеристики складного OnePlus V Fold, про який ми всі так давно вже чули. Цей смартфон стане аналогом Samsung Galaxy Z Fold 5. Але є ще дещо цікавеньке. Зовнішній екран 6,5-дюймовий на 120 Гц. Швидше за все, це AMOLED. Усередині буде вже 8-дюймовий квадратний екран. Він також становить 120 Гц. З інших характеристик: Snapdragon 8 другої генерації, батарея 4800 мАч та блок живлення 80 Вт. Звичайно, акцент на камерах. Ширик на 50 мегапікселів, ультраширик на 48 мегапікселів, а фронталка на 32 мегапікселі із сенсором OmniVision. Із невідомого залишається сенсор камери. Але знаємо, що він буде з трьохразовим оптичним зумом. Судячи з рендеру, там перископ, тому очікуємо на досить світлу оптику. Ну а офіційний реліз очікується в серпні. У кого є будь-який вид LCD-екранів? Підійміть руки! За інформацією інсайдерів, компанія Merck, одна з провідних виробників LCD-матриць, припиняє розробку нових матеріалів для цього типу екранів та зосереджується на більш передових технологіях. Замість удосконалення LCD, Merck перейде на розробку дисплеїв, таких як micro-LED, OLED і mini-LED. На такий крок компанію підштовхнули ринкові тренди, орієнтовані на більш досконалі технології QD-OLED і PHOLED. LCD-екрани, звичайно, ще залишаться, як більш дешева та доступна технологія. Але найголовніше це те, що тепер не треба очікувати покращення якості та функціоналу LCD-екранів. Врешті-решт, це стане застарілою технологією. Говорю про це, а згадую чомусь кінескопний телевізор. Ну і остання новина навіяна моєю відпусткою. Вибачте, але аж ніяк не могла вам не розповісти про пивну парасольку. Уявили собі, як це може виглядати?
Розказую! Німецька пивоварня Veltins виклала у себе в соцмережах фотографії та відео з пляжною парасолькою, яка виступає в ролі пивного крана для 30-літрової кеги з пивом. На жаль, у коментарях до записів представники компанії пояснили, що це штучний прототип для рекламної акції та у продаж конструкцію випускати не планують. Але людям настільки зайшло, що вже тиждень атакують акаунти Veltins із проханням запустити виробництво чи хоча б розіграти прототип серед покупців. Ми подивилися на те, та й не побачили нічого складного. Тому підкидуємо вам ідею на літо. Користуйтесь! Ну ось і все. Це всі новини за цей тиждень. А ви не забувайте тиснути лайк, якщо вам було цікаво, підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові захоплюючі та цікаві відео. А я вас всіх обіймаю, до нових зустрічей! Па-па!